Питання там підняття, типу, не платіть їм допомогу, якщо вони ну ви поняли коротше безполізні, да це до якихось безполізних одиниць на відбудову так, щоб можна було сказати, що о, ми плюс-мінус маємо вже отямилися максимально, ну піде більше 10 років. А як би нам не кричали про швидкий вступ до НАТО і швидкий вступ до Євросоюзу, Я його швидким не бачу, хоч обісрись. Всіх вітаю ви на каналі Топ. Я Христина Баковець. Сьогодні до нашого інтерв'ю долучається Шаманка Сейраш. Сейраш, доброго дня. вас Вітаю, да, вітаю. Хочу поговорити про те, куди ж рухатиметься Україна у 2025 році, які у нас напрямки розвитку і що взагалі ми побачимо. Перше питання у мене до вас таке досить загальне. Власне, вже я його майже озвучила. Які основні напрямки розвитку, напрямки руху будуть в Україні? Які напрямки ви бачите в 2025 році? Або перемовини, або ні. Наскільки б це зараз очевидно, не ну прям не звучало. Ну бо все і, і я повторююся, я про це казала. Там все зав'язано на тискові на РФ. Дивлячись із того, чи погоджуються РФ на умови, які буде висувати Трамп, і пропозиції, буде залежати: чи йдемо ми в стадію заморозки війни, і, або якоїсь призупинення цієї всієї історії, чи не йдемо. Буквально а на цьому зав'язане абсолютно все, починаючи від тенденції по мобілізації економічних криз, які у нас дуже ймовірні. До речі, у 25-му році там прослідковуються проблеми ну фінансового характеру, стрибки і так далі. Там всякі кризові моменти, закінчуючи я ж кажу, продовженням в принципі самих бойових дій і так далі. От, якщо от трошечки а, детальніше розглянути, ми маємо два а, кардинально різні напрямки. А, у нас перемовини починаються і не починаються. Ну і або вони вони починаються, але власне нічим не завершуються. Якщо ми перший варіант, якщо ці перемовини все ж таки будуть назвімо так успішними, що ми далі будемо бачити, і як це все розвиватиметься? Це одну кризу будемо бачити з вами, і з того, що можна там продивитися зараз із тенденції, це все одно кризове рішення. Ризове рішення, тому що далі, далі це певна низка реформ, далі це виборчі процеси, далі це питання існування України у поствійськовому відбудовчому ключі. Перший рік після підписання будь-яких бумажок, будь-яких, абсолютно будь-яких, одразу, якщо ми робимо розклад, а ми таке вже там продивлялися з різних сторін. Ми розуміємо, що ми бачимо питання. Як або встаканення ситуації тенденції до заходу і іноземних інвестицій, або повна срака, в якій країна втрачає е, значну частину населення, бо значна частина населення, яка планує повернутися, не повертається, якщо не бачить результату від країни в перший рік, а значна частина населення, яка бачить, Uh, uh, якби знаходиться всередині країни, бачить перспективи залишається, не бачить перспективи їде, їде за кордон. Якщо е, uh, uh... Якщо у нас перемовини не зрушуються нікуди, бо вони по факту йдуть. Тут я ж кажу просто питання у тому, чи погоджується інша сторона на якісь умови, вимоги і так далі. От якщо у нас війна не закінчується, не закінчується, маємо іще більш важкіші наслідки залучення е, більш великого ресурсу людського до війни. Е, питання проблем. Економіки великих проблем економіки, а по під питанням залишаються майбутні інвестиції інвесторів, затягування коротше того всього, і ми ну ви поняли, Є літягне. Ну, це якщо дуже коротко, і дуже так дуже стисло. що, ну я яка, яка історія у нас роз, ну, якби да відбувається. Я обов'язково ще запитаю вас і про мобілізацію і про відбудову України. зараз. Просто з того, що ви говорили, згадала досить таку цікаву розмову. У мене була з одним моїм знайомим там декілька тижнів тому. Він сказав наступну тезу, що Америці зараз невигідно закінчувати війну в Україні і тому, що вони будуть намагатися через Україну там відмивати якісь певні свої кошти і так далі. Мене цікавить. Що е, бачите, і що думаєте, ви з цього приводу? Тому що ну думка досить е, кардинально різна від того, що ми всі чуємо зараз. в інфопросторі. просторі ну, ну невигідно і в оцій партії не вигідно закінчувати війну Росії в першу чергу, бо для Путіна як не крутий, це елемент залишання при владі в тому вигляді, в якому він там є. Росії невигідно закінчувати війну. А от Америка і її відмивання грошей це, звісно, цікава була би теза, якби Америка не мала би можливості відмити гроші і в поствійськовий період в Україні. Ну, Тобто, нічого не, не заважає відмивати бабки. Теза, до речі, от зараз прямо на цю тезу розкладаю, вона є викривленою хибною. Не зовсім коректна теза у вашого друга для Америки. Наша оця вся історія це крадіжка ресурсу і важка ноша. Вони по факту зараз бабки валять у пусту, здебільшого у пусту. їм вигідніше давайте так, нам не дають допомогу з альтруїстичних убіждень. У нас все одно є питання обміну за надану допомогу, і не просто так Зеленський пропонує ресурси, копалини, інвестиції в видобуток і оцю всю історію. Тому що нам треба дати щось, щось цікаве. Ніхто не буде валити своє бабло просто тому, що. тому що Будапештський меморандум можна в сраку всім засунути. Це робиться не за великих підписаних бумаг, розумієте, Це робиться зовсім з інших цілей. От, тому відмивати Гроші Америка на, в українському просторі на видобутку може і післявоєнний період, причому більш успішніше ніж навіть у воєнному. Зрозуміло. Також ось зараз, виходячи з того соцмереж, я думаю, що ви це теж бачили, із коментарів у нас ось цей пік недовіри до влади, він тільки зростає. Ну, я не, там, не соціолог, не можу, немає якихось статистичних даних, але от навіть там, виходячи з коментарів нашого каналу і інших каналів, люди дуже сильно не довіряють владі. І чи зможемо ми в наступному році це подолати хоч якимось чином. Mm, таке, я дивлюся, з того, що в мене випадає, ні. Я би не сказала, що ми це якось, якось ну, що будуть прийняті, мабуть, ті рішення, які, е, які б могли змінити ситуацію. Ось так, не, не відбувається тих кардинальних рішень. Тобто, да, якісь процеси подивіться, пентакли, вони. Будуть розсілені українським суспільством як щось позитивне у питання руху, да, щось очевидне, позитивне із серії. Ну нарешті ми вам про це кажемо вже надсять років. Ура! Ви догадалися, що це треба зробити це, якби з одного боку. З іншого боку, маємо по п'ятірці мечів рішення, які для українського народу сприймаються е, ножами в спину. Маємо е, глибоку Глибоке питання відлюдника самотності українського народу в відірваності від влади. Тобто влада десь існує в своїй реальності, українське суспільство існує в своїй реальності, і оця прірва максимальна, вона по факту ем, призводить до того, що ми маємо зараз. Влада дискредитує себе своїми рішеннями. Влада дискредитує себе замовчування в наслідків власних рішень. Влада не бере на себе відповідальність за сраку, яка відбувається із за їх некомпетентних прийнятих рішень. Ну, все. Є про є про яку є про яку довіру ми говоримо, і причому тут це не конкретно навіть і постасть там претензії до конкретно до Зеленського, конкретно до Єрмака, конкретно до там, я не знаю ще кого-небудь. Це от загальна тенденція на, в принципі, весь владний апарат і на команди, да, які формують законопроекти, підписують, говорять і так далі. Ну коротше, ну так. У мене одразу питання, а вони не розуміють, в них немає цієї інформації, можливо, їх немає в соцмережах. От чому? О, Я... ну чи можна конкретно продумані рішення? Да. Царь хороший, боярі плохі, звісно, да, да, да. Ніхто прям нічого не в курсі. А менеджерів вже які моніторять соціальні, е, соціальні рейтинги, висловлювання, моніторять канали, які є у всіх політичних одиниць. У нас, звісно, такого немає. Ні, ні. Хто нічого не знає, бідненькі не отримували інформації, були не в курсі. Ні, це про питання свідомого е, замовчування. І, і ну, це по перше. А по-друге, свідомого не знову ж таки не прийняття е, рішень або не реакції на ну, коротше, на, на, не, на рішення, про які говорять і так далі. Є менеджера. Да, це не робить. Особисто президент не сидить і не моніторить тікток і не читає коментарів в Фейсбук. Розумієте, є спеціально обучені люди. Які мають а, видавати певну внутрішню статистику, задоволення, незадоволення, причому відсіюючи, де є ботовські елементи накручення, де люди пишуть свою певну думку, да? Але ж ми розуміємо, що на неї немає той, тієї позиції реакції, яка має бути, да, ми беремо з вами поправку на те, що у політичних колах. Ти не можеш народові відверто сказати певну внутрішню інформацію, ну як мінімум, тому що далі з тобою у великій політиці, у політиці у високій розмовляти ніхто не буде. Ну, не можеш ти вийти до свого народу і чесно сказати: друзі, дзвонив тут Шольц, да і сказав мені, що ми не получимо взагалі ніхіра, якщо не будемо робити те то, те то і те. Да, хотів спитати вашою думки, Ми не можемо так діяти в політичному. Колі далі Шольц взагалі нічого говорити не буде. Ну, я умовно, і Трамп. І Макрон, і ніхто тобі більше нічого не скаже, якщо ти пішов і вивали внутрі ну внутрікові оці от кулуарні голодні ігри на ви зрозуміли, як би да? на розсуд людей. Це зрозуміло, що в тебе буде питання замовчування. Це питання і безпеки твоєї політичної там обличчя і так далі. Ну не реакція на певне суспільство. Ну на певну суспільну да історію. А відверте замовчування, замовчування свавілля, відверте по закручування політичних гайок, де ти не можеш. Побороти проблему, ти її просто намагаєшся придушити е, прийняття рішень, які є відзеркаленням 100% тенденцій нашого ж ворога. Ну коротше влада робить своїми власними ручками, глазками, ротиками, вушками. Все для того, щоб її не нав... ну, щоб кришечка кипіла в чайничку, все більше. От і все. Мобілізація точніше методи мобілізації, які ми бачимо особливо яскраво останнім часом, чи продовжуватиметься саме такі методи. Я думаю, всі розуміють про що я говорю це бусифікації, і це жорстокі побиття ти від ЦК, точніше. В наступному році чи буде це все продовжуватися? Uh, частково так mm, буквально знову випадає дві капентакли. Тобто, ми будемо бачити, да, грубо кажучи, половину ми будемо бачити в таких діях половину ми. Нарешті будемо бачити позірці. Тобто, скоріше за все, поступове впровадження рекрутингу таки буде відбуватися. Те, що буде переходити за залучення а, до війська за рахунок медіа, реклами, компаній о, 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 оцієї от історії, а не насильницького якогось такого, короче, двіжняка. Така тенденція, вона, ну, вона дійсно. Вона дійсно є, вона відбувається на наступний рік не повністю, але хоча б бачимо світло в конці тунелі. Угу. Наші українці за кордоном. Чи буде щось влада робити для їх повернення? Чи це можливо взагалі, чи потрібно? Ой, зараз... Е, перше намагання створювання якихось не зовсім якісних умов, тих, хто знаходиться за кордоном. Підозрюю, що в мене це відсилка на. Питання там підняття, типу, не платіть їм допомогу, якщо вони ну ви поняли коротше безполізні. Да? Це до якихось безполізних одиниць. З одного думка, з одного боку, думка вірна з іншого боку, воно перетворюється на дев'ятку мечів на нічний кошмар і на тиск там, де треба і не треба. Да? Тобто, ну якби це перший момент. Другий момент а, якісь знову ж таки онулення договорення, знову тиск. Знову двійка кубків тут закохані як вплив на партнерів. Тут а, партнерські домовленості про обнулення. Тобто, можливо, у кого які терміни і мистекли, якесь. Ну коротше, оця вся бюрократична якась історія. Це від, ну, коротше, це дії до тискових моментів, які дадуть ну, достатньо мінімальний результат по п'ятірці Пентаклей. Абсолютно мінімальний результат. Ну тому що якщо ти хочеш повернути людей в країну, то тобі, мабуть, варто інакше діяти, ніж залякувати їх за кордоном. Мабуть, треба створити умови, можливості розвити країну таким чином, щоб не захотілося повертатися, а не робити все тільки гірше. Але у нас ідуть іншим шляхом. Але... На жаль, Сейра, скажи, будь ласка, ще стосовно ось ми ви трошки на початку інтерв'ю зачепили тему відбудови країни. Так це там особливо як ви казали, у випадку все ж таки якихось успішних перемовин, це буде відбуватися. Але яким чином і наскільки це буде успішно і про? І ну, швидко, якщо можна так висловитися, грубо кажучи, в наступному році, тому що зараз ми бачимо картинку, що у нас одні громади відбудовують досить таки швидко. Це знову ж та ж Київщина. Я в яверпіні бачила, коли будинки ну прям дуже дуже швидко, завдяки саме місцевій владі відбудовуються. Але є інші приклади, коли люди досі без житла. А, і по перше, вже є якісь домовленості, тобто, уже з кимось хтось договорився, і на предмет там фінансів і о, якихось за да, механізмів, як, як буде відбуватися відбудова. А от уже якісь домовленості є. Просто всі чекають, коли. Ну, от буквально коли можна буде вкладати, да, робити якусь ну, фінансову оборудку. Не всі домовленості спрацюють, які не є на сьогоднішній день по п'ятірці жезлів у когось, скоріше за все, по домовленостям виникнуть питання і навіть скандали. Я підозрюю, що можуть вилізти якісь е, п'ятірки кубків, це втрати. А тут втрати це не втрати фіна, а це типу дали одні гроші. А на факті у нас е, п'ять да? А де 100 тисяч тонн зерна, а нема? Ми ще з'їли. Ну, от, десь в такому ключі. Тобто тут іще цим скандали повилазять. А, будемо бачити якісь непогані а, тенденції. Приблизно, ну вони тут розтягнути дуже сильно у часу, тому що вони тут від перших років трьох-чотирьох да, років да, тенденції на 7-8, на тобто це не швидка історія. Абсолютно. Причому неважливо власними силами чи інвестиціями. Це от, ну, коротше, на відбудову на відбудову так, щоб можна було сказати, що о, ми плюс-мінус маємо вже отямилися максимально, ну піде більше десяти років. З цього питання випливає наступне корупція, і в, в аспекті відбудова, і в глобальному аспекті взагалі е, руху країни і в 25-му році. Ну і в подальших роках. Наскільки взагалі ось питання корупції це то питання, яке зараз і там завжди в Україні обговорювалося, як у нас буде влада в цьому напрямку рухатися поки поки у нас не приймуть о, законопроект, який передбачає незалежний суд, про який я кажу вже декілька років: Незалежний Європейський суд на території України, Британський суд, Європейський суд, Американський суд без різниці. Допоки у нас в країні не існує діючого неукраїнського суда? Бо у нас буде творитися якесь гівно. А цю історію вони будуть приймати в останній момент. А як би нам не кричали про швидкий вступ до НАТО і швидкий вступ до Євросоюзу, я його швидким не бачу, хоч обісрись. Цей вступ не буде в наступному році? Дуже навряд. Чи. Якісь паползнавіння знову членства в членстві, кандидати в кандидатах, такі історії. Да. З прийняття. Ні. Mm -hmm. а, окрім зараз зовнішнього ворога, да, таких і такого, як Росія, ми маємо досить тако потужного, ще внутрішнього ворога, який дуже яскраво а, прослідковується знову ж таки з тих же соцмереж і загалом коментарів, і так далі. Це а, ворог, який є українець українця, да, скажімо так, і, і ось цей весь внутрішній. Розбрати внутрішні сварки і ненависть, яка загострюється особисто, як мені здається, можливо, хтось не погодиться зі мною, нехай напише в коментарях, але тим не менше, які загострюються в українському суспільстві. Чи вдасться нам наступного року знайти знову ту єдність, яку ми бачили на початку повномасштабного вторгнення? Ні. Ні. Я вам не буду давати веселих прогнозів. Чому? Ну, тому що криза. Про яку єдність ми говоримо? Давайте так. Ми зараз моделюємо в себе в голові ситуацію. Літо 2025-го, кінець весни, літо 2025-го. Вони про щось домовились. Вони зупинили нехай найгірший варіант вони зупинили війну в точці лінії зіткнення. Заходить іноземний контингент, змінює пацанів значну частину. Військові хлопці потрапляють у суспільство. Значна частина якого не вміє контактувати з військовими слово «ніц» взагалі. Військові, які не є всі поголовно білими та пухнастими. На жаль, треба розуміти, що не можна ідеалізувати ЗСУ. Прям ідеалізувати. Розумієте, там є свої чуваки. Повертаєте, повертається хлопці, які її мають інвалідності, яких держава кинула через дітородний орган. Повертається хлопці з яскраво вираженим ПТСР, а хлопці з повернутою кукухою. Хлопці, які і дівчата, які тільки і вміють і їх професія і лозунг по життю, це воювати. Повертається оцей весь різнорідну рір, рі, давайте так, різноступеневе військо різно, різноступенева ситуація з людьми, які це сприймають, а ми таку тенденцію бачили під час повернення з Афгану свого часу. У нас це було не настільки яскраво виражено це у сусіда було взагалі в повному трешові. У нас були тільки оці от моменти, да, дев'яностих і так далі, коли ми говоримо про повернення. Військових, ми бачили певні ми бачили певну проблематику періоду 14-15 років. Так там ми говоримо про АТО, Донецьк, Луганськ. Да, ми не говоримо про, про масштабний, не про таку кількість залучених військових. Суспільство, яке не вміє е, контактувати з військовими. Держава, яка не робить процесу інтеграції для того, щоб е, суспільство могло контактувати з військовими. Військові могли контактувати з е, суспільством. Ми маємо оце розмежування. Ми маємо розмежування по. Питанню віросповідання. Ми маємо розмежування по питанню мови досі, досі. І будемо його мати. Ми маємо розмежування по питанню політичних поглядів, а поглядів щодо правильності, неправильності, неправильності рішення, зупинки чи заморозки війни і так далі, і тому подібне. Тобто, вам Микола буде орати до останнього українця на кордони 91-го, А федя, який виліз за копа, каже, буде говорити, де ти був, і де воюй. Розуміємо плюс питання ненависті до тих, хто виїхав, питання ненависті до тих, хто не виїхав. Питання на невисті до тих, хто донатив, не донатив, донатив багато. Питання до фондів, які підозрюються в відмуванні бабла. Я не буду давати вам радужних е перспектив. У нас буде серйозна після військова криза. Її видно. Ті е, мої е, при всій повазі космічні колеги, які навалюють, боже, закінчиться війна. Я бачу Україну процвітаючою такою всю неземною. Так, Да, Україна буде процвітаючою неземною, не тільки якщо проживе, перейде і врахує кризу. А криза буде ахірітельна. Давайте не будемо жити в ілюзії, що повернуться пацани і дівчата з фронту, і ми будемо жити як раніше, як раніше не буде. У нас поворухане, покалічене психологічно і фізично суспільство. Нереально капітальна біда до питання влади, влада, яка відірвана к хірам собачим від реальності. Ми маємо розвалену країну. Ми маємо серйозні економічні проблеми. Ми маємо питання величезну велетенської корупції. Ми маємо питання розмежування суспільства на питанні чи 91-й рік, чи хоча б 2022 тисячі -20, там 4 лютого, да, кордони? Чи вообще відпустіть мене куди-небудь в Польщу, Я бачити вас не можу. Питання ухилянтів, не ухилянтів, що ти робиш під час війни. Про яку любов, і жвачку, бляха, ми говоримо. Все, у мене все. Вибачте, я вже про... Ну, чесно. Все нормально. Сираш, відкриють кордони? В мене Я дивилася питання відкриття кордонів, так, да, воно буде не одразу, і воно в мене виглядає покроковим. Тобто там я е, е, там, по перше, скоріше за все, з того, що в мене вже випадало, буде задіяний механізм для того, щоб певну, е, певний пласт військових одразу, одразу відправити, там навчати когось, інтегрувати в інші військові дії. Тобто, на, та, ну така історія. Тобто, ті, хто можуть. Бути загрозливими з позиції влади і всього іншого, їх якби знаєте, там о іди на гарну зарплату учить французьких о, вояків. Знаєте, типу, давай, давай, давай. Ми тобі все там тобі там буде класно, класно, класно. От, ну в, коротше, от в якомусь такому ключі. А далі це буде рухатися на можливості виїзду знову ж таки там для. Певних якихось груп населення, от воно якби частково. Перша групка, друга групка має через якийсь час змогу, третя групка має через якийсь час змогу. Тобто це буде розтягнуто у часі, Це не буде, в мене не випадало це жодного як один момент. Все, капець, це один момент. ні, Як і повернення авіасполучення, в мене також виходило якимись, знаєте, як, ну. Ну, шматочками, тобто я маю на увазі, що це не одразу в один день все, капець, тепер авіа. Там який набуть е авіалінії знову у нас відтворені, а також якимись ну поступовими рухами. Тобто, це буде все розтягнуто у часі і поступово. Розтягнуто наскільки десь півроку приблизно, там плюс-мінус, воно десь випадало на півроку. Тут важко сказати, тому що А, подія не відбулася, Б, карти та роз, з часом вони можуть показувати максимальний або мінімальний термін. Ну, тобто, ну, це не буде за один момент, не за тиждень, не за два. Я зрозуміла, сереж дуже дякую вам за інтерв'ю. Наші глядачі обов'язково вчать свої запитання це особливо важливо, особливо актуально. Ми все читаємо, розглядатимемо в наступних наших інтерв'ю. Ще раз вам дуже дякую і до наступної зустрічі.